Вітаю! Сьогодні тема нашого відео — це сіра гниль та як вона шкодить винограду. Це в мене парник, виноград клубнічний, полуничний. Він десь тиждень як опилився, бо цвів він набагато раніше. На вулиці він у мене ще не цвіте. Але я дещо помітив на ось цих гронках. Наприклад, на ось цій. Якщо уважно придивитися, частина грони у мене на місці, а частина грони вона почала засихати і осипатися. Це рання хвороба, яка може з'являтися не тільки тоді виноград, коли починає стигнути, а навіть ще до цвітіння. І може суттєво пошкоджити ваш урожай, або навіть оставити вас без урожаю. Навіть якщо спочатку прояви цієї хвороби невеликі, тобто опилився він нормально, але потім, коли він вже починає визрівати, півгрони можуть просто почати усикати і не визрівати. Верхня частина наче нормальна, а нижня починає, наче їх хтось обрізав і вона лежить без пож-, без поживних речовин. На це ще називають його як параліч гребня. Але насправді, якщо виноград не був оброблений від сірої гнилі, то діло тут не в паралічі гребля, а в цій хворобі. Тому його потрібно обробити. Наразі я свій виноград буду обробляти свічом. Зараз я оброблю його перший раз, хоча можна було і до світіння, і другий раз через два тижні. Термін дії цього препарату, термін очікування, якраз два тижні. Якщо обробляти більше двох раз, потрібно міняти препарат. Тобто не свіч, а брати ще якийсь його аналог. Тому що якщо більше трьох разів, тоді виходить, хвороба теж може привикати і ефективність препарату зменшується. Звісно, обробляти потрібно не у таку жарку погоду, а десь ближче під вечір. Ну і бажано, щоб не було дощу. Також додам, що препарати від сірої гнилі досить недешеві, особливо свіч. Тому якщо ви обробляєте, не обов'язково вам обробляти листя, можна обробити просто грони або суцвіття. І так ви зекономите на препарату, якщо у вас цих кущів доволі багато. А просто бризкати листя в цьому немає ніякого сенсу свічом. А препаратами від грибків, мідію, оїдіуму, так, так, звичайно, є сенс. Саджанці винограду, які вже зимувало, тобто тогорічні. Це, наприклад, форма Каталонія, також такого плану є Алвіка, Байконур, Слава Україні та інші.
Номер телефону, по якому можна буде замовити, буде знаходитися у шапці профілю.